Ну що ж, друзі, всім доброго ранку. Вибрались сьогодні за щукою. Саня вже його удочки тримає. Серега махає всім привіт. В нас дощ, туман. Але ми надіємося хоча б впіймати яку чупакабру. Може, окунчика вдасться зловити непоганого. Ну, побачимо, що з цього вийде. Погодка шепче, рибачки на воді. Бачив, вже вони кучкуються, значить вони щось знають. І з самого ранку. Так що будемо розпочинати.
О. Це на що, на, на воблер, да?
Да, підсака хтось дасть? Невеличка, але є.
Ти красавчик, взяв рюкзака поклав.
То рюкзак просто виймається. Ну, ну, чуєш, чи може і так взяти. Вона невеличка. Ну, отпускна все.
Я думав, там вже дійсно щуку, що підсаку треба вже.
Але поняв? Ну, це не зачетно. Ну, типа. Ні, нема п'ятдесят сантиметрів. Ти що?
Що?
Ні, нема п'ятдесят сантиметрів.
Нема п'ятдесят.
Хай росте. Наріджа сімдесят. Але поняв, погнала малька. Ну, говориться, почин є. Але навіть пригає. <laughs>
Ну так. Ти хотів би ти жити, і ти пригав би.
Давай.
Починається пі-пі-пі, блядь, та-та-та.
Жах.
Каже, ну давай, дубль два.
Що знов той кукурузник їбашить?
Та він, короче, там.
Як ви заїбали?
Даль, далеко-далеко.
Ще його теж не видно, бля.
Але його просто чути дуже добре.
Як ви, хлопці, заїбали? Не приїжджають інколи, блядь, не за рибою, просто, блядь, погасати так, що, блядь, вдоволь за сто літрів бензину.
Погасати.
Ігор, що ти вже прощання записуєш чи що?
Та ні, ще рано.
Ще рано, почекай. Лінгуй, май.
Буде, буде ще сьогодні риба.
Тролінгує, блядь.
Жадні тролінгуї пакували шнурки в пакет.
Щуку вигулює, блядь. Так, давай лево.
Куда? Он до тих.
О. Оп, є.
Тут треба було зранку крутитися. Отут ми цілий день шлиндали і наловили, бля.
Дивись, то це полторуха. Все, з почином тебе.
І то так, сука, обережно взяла, поняв?
Да.
Що?
Так бере.
Братці, кролик.
Звісно. Ну що ж, друзі, будемо завершувати нашу риболовлю. Я зловив одну щучку маленьку, Серега таку десь желізну полторушечку взяв. Саша віддав дань Нептуну. Та й, коротше, якось так вийшло. Будемо збиратися. Трохи намокли, дощ був, але, в принципі, чітко. Так що, друзі, до скорих зустрічей, скоро вернусь.